Привіт всім! дев'ятнадцяте листопада, а я буду саджати часник. Отам, де під сінцем, під травичкою, посаджена основна моя грядочка. Але ж у мене ще залишилося. І думаю, ну куди, куди, щоб так і грядка була приготована вже і не мішала, і гарно йому було. І вирішила отут, щас, зараз вирву чорнобривці, отут рядочок, і отут з краєчку рядочок і посаджу часничку. Набрала я ось під деревом е, компостику, ось набрала листочків, щоб засипати, і починаю. І, звісно, буду саджати без перекопування. Он просто вирвала рядок чорнобривців. І ось починаю робити борозенку моїм ой, плоскорізом. Поки рила цей рядочок, згадала, що у мене ще є дрібненька цибулька. То я тут з краю посаджу цибульку, а ось вирила <laughs> з іншого краю, теж вирвала чорнобривці, то тут посажу вже часник. І подивіться, яка земелька. Це я не копала, просто вирвала чорнобривці, і там яка рихла земля. На дно ямок я насипала компост, який під деревом взяла. І так ось потикала цибулькою, і так потикала чесничок. Зараз закрию земелькою і засиплю листочками. І ось так у мене вийшло. Зараз вже почнуться морози на тижні чи на неділі, то можна і товще присипати, вже не страшно, що воно там запариться, зійде. Так що грядка без підготовки, дев'ятнадцятого листопада посадила цибулю і часник. До зустрічі!